Вітаю! Новини на Суспільному. У студії працюють Катерина Сірук та сурдоперекладачка Ольга Крот. І у цьому випуску ви дізнаєтеся, зокрема, про таке. Перші вакцини від грипу надійшли на Рівненщину.
Сьогодні ми отримали, в суботу ще отримаємо, в понеділок ще, так що всім вакцин хватить, хто має бажання вакцинуватися.
Двоє людей загинули сьогодні вранці у Д Т П біля села Нова Любомирка.
Водій та пасажир буса також отримали травми та госпіталізовані у травматологічне відділення.
Зелені номерні знаки для електромобілів почали видавати на Рівненщині.
Я вирішив так само змінити номерні знаки, щоб мій автомобіль відрізнявся від інших на дорозі.
Перша партія вакцини від грипу надійшла на Рівненщину. Наразі привезли п'ятдесят доз препарату корейського виробника. До кінця тижня надійде ще сто. Також наприкінці місяця у рівненських аптеках з'явиться французька вакцина від грипу. Подробиці у нашому сюжеті.
Це Корея. Корея, там три штами, йде з трьохрічного.
Провізорка Олена Худайназарова обдзвонює людей, які вже забронювали вакцину від грипу.
Телефонують взагалі з вересня місяця. На запис ми почали з жовтня місяця, коли вже мали от, ну, отримати, отримувати вакцинки. А сьогодні ми вже отримали ці вакцинки. Я сьогодні буду прозванювати ті люди, які записалися на джі сі Flu, що ми вакцину отримали, вони будуть приходити і забирати.
Наразі в цю аптеку надійшло п'ятдесят доз вакцини корейського виробництва.
В упаковочці по десять штучок. Кожна вакцина маркована з терміном придатності з усім. Ось такий вигляд вона має.
Частину вакцин, розповіла завідувачка аптеки Олена Рева, відправлять у райони.
Вакцин вже достатньо. Сьогодні ми отримали, в суботу ще отримаємо, в понеділок ще, так що всім вакцин хватить, хто має бажання вакцинуватися. Вакцина коштує на дану хвилину двісті сорок п'ять гривень.
Щеплення проти грипу цією вакциною можна робити дітям з трьох років. Наприкінці жовтня аптеки також отримують вакцину французького виробника, яку можна буде вводити діткам з шести місяців. Це Юлія зі своїм сином, вони прийшли на прийом до педіатра. Чи робити щеплення від грипу, вагається.
Я особисто боюся, я не впевнена в якості цих вакцин. От, і, ну, напевно, що я не буду робити. Всі інші прививки, які потрібно було зробити по віку для дітей, в мене двоє дітей, я все робила.
Водночас лікарка-педіатр Яна Пасєка наголошує, що боятися нічого, і додає, що батьків, які зголошуються на вакцинацію, стає більше.
Якщо це вперше проведена буде вакцинація, то, звичайно, враховуємо нюанс, що дитині необхідно буде повторити другу дозу, дати через чотири тижні. Ми несемо більше роз'яснюючу таку і профілактичну інформацію для батьків, Що варто вакцинуватися, що це один із методів для того, щоб більш зміцнити імунітет дитини.
Щеплення проти грипу є рекомендованим. Перелік тих, кому його слід зробити першочергово, озвучили в обласному лабораторному центрі.
Та людина, яка перенесла коронавірус, в переважній більшості є якісь зміни в легенях, фіброзні зміни. І ця людина стає більш уразливою до інших інфекційних агентів, тому саме таким людям треба робити щеплення теж однозначно. І взагалі хочу сказати, що щеплення проти грипу повинні робити в першу чергу люди, які відносяться до так званої групи ризику, це ті, які мають певні хронічні захворювання, це вагітні жінки. От саме вони мають в першу чергу робити. Ну і, звісно, ті люди, які по роду своєї роботи спілкуються з великою кількістю людей.
Додамо, що вакцина, яка надійшла на Рівненщину, убезпечує від трьох штамів грипу, які прогнозують у цьому сезоні. Тетяна Климчук, Роман Шикунець, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
Біля села Нова Любомирка Рівненського району сталася смертельна автопригода. Загинуло дві людини, ще четверо травмувалися. У Д Т П потрапили ВАЗівка і бус «Рено». Вони зіткнулися о дев'ятій п'ятнадцять, повідомила пресофіцерка Нацполіції в області Марія Юстицька. За її інформацією, за кермом ВАЗівки перебував шістдесятитрьохрічний сарничанин. Він виїхав на смугу зустрічного руху і там зіткнувся з бусом під керуванням тридцятип'ятирічного рівнянина. Унаслідок Д Т П водій та п'ятдесятидвохрічний пасажир легковика загинули. Ще двоє пасажирів цього авто перебувають у реанімації.
Водій та пасажир буса також отримали травми та госпіталізовані у травматологічне відділення. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель двох людей, слідчі слідчого управління розпочали досудове розслідування. Слідчі встановлюють усі обставини смертельної дорожньо-транспортної пригоди, транспортні засоби вилучені та поміщені на спецмайданчик.
У десятому дитячому садочку Вараші виникла пожежа. Рятувальники повідомили про неї в обідню пору. За інформацією речника служби порятунку в області Дмитра Мельника, загорілася сушильна машина на першому поверсі в пральній. Дітей евакуювали на свіже повітря, а заклад знеструмили. Пожежу ліквідували менш ніж за півгодини. У підсумку ніхто не травмувався. Сушилка згоріла, а стіни закоптило. Залізобетонний міст, що сполучає дві частини Дубна, ремонтують, тож місцевим доводиться стояти в заторах, аби переправитися через річку Ікву альтернативним містком, збудованим поруч. Коли завершать ремонт, дізнавалася Анастасія Бачук.
Це вулиця Замкова у Дубні. Залізобетонний міст через річку Ікву, що поєднував дві частини райцентру, вже два тижні на ремонті.
Я скільки пам'ятаю себе, то тут ніхто йому ремонт не проводив. Навіть капі... якогось такого регламентного ремонту, не то, що взяти капітального, чи взагалі заміни. Він потребував заміни.
Тож автівки та маршрутки об'їжджають по тимчасовому мосту поруч, що встановлений на сваях.
Ну, трохи заважко, бо не встигаємо по графіку. Об'їжджали через Тараканів, через Рачин об'їжджали. Так, бувало.
І це довго, да, виходить?
Ну так, да, довго є.
Скільки там?
Заправка лишня були, горить. Люди не знають, на зупинку залишаються.
Як бачите, <laughs> другий раз стою вже від центру міста. Просто.
Наскільки тривалі ці затори?
Ну, якщо попасти, можна півгодини стояти. Повний багажник товару мушу розвозити. Зазвичай, як і їздиш, то тут нікого немає. Наскільки швидко то все зробиться, не знаю.
Я бачу, вони нічого не роблять взагалі. То що ж там ріжуть, пиляють, а то вже асфальт положать і так і буде далі ходити.
Розповісти про перебіг робіт працівники на місці нам відмовилися, зв'язатися із міським головою Дубна Василем Антонюком нам не вдалося. Замовник ремонту – обласне управління капітального будівництва, а от виконує роботи ТОВ «Біг-Сіті» за трохи більше вісімнадцяти мільйонів гривень. Загальна вартість проєкту – близько двадцяти одного з половиною мільйони гривень. Кінцевий термін виконання робіт, як зазначено у тендерній документації, двадцять шосте грудня цього року.
Так як попередньо ми зустрічалися із міським головою, і з представником е, цієї будівельної фірми, вони запевнили, що е, в них була практика аналогічного проведення е, реконструкції саме такого типу мосту, то по часу в них це займає десь орієнтовно два місяці.
Анастасія Бачук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
Виборцям з мікрорайонів Червоні Гори та Молодіжний, також вулиці Драганчука у Рівному змінили адресу голосування. Їхню дільницю з Курчатова один перенесли на Данила Галицького двадцять сім. Решта рівнян голосуватимуть за звичними адресами, пояснив член міської Т В К Андрій Катеринчик. І в найближчі два дні усі сто одинадцять Д В К Рівного мають розпочати свою роботу. Подробиці у нашому сюжеті.
Напередодні у Рівному сформували дільничні виборчі комісії, а сьогодні їхні голови у міській Т В К отримують пакет документів для того, щоб розпочати роботу.
Це посвідчення, а тут оце, що це набір документів.
Так, так, там ті присяги є?
Присяги є, постанови є, витяги з кодексу виборчого, порядок ведення першого засідання є.
Угу.
Значить, то все Успішної вам роботи.
Сформовано сто одинадцять дільниць по місту Рівному і так само включені з ес ем те Квасилів, оскільки воно приєднано до нашої територіальної громади. Адреса однієї дільниці була перенесена. дев'ятсот п'ятдесят перша дільниця буде знаходитися у приміщенні Рівне Теплоенерго.
Це в міську Т В К за документами йде Оксана Мороз, голова виборчої дільниці, що змінила адресу.
Добрий день. Номер вашої дільниці. Цар обличчя. Моя дільниця п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят перша.
Оксана Мороз має шістнадцятирічний досвід роботи у виборчій комісії. Нинішню зміну адреси пояснює так.
Ми все життя працювали в автошколі Курчатова один. Це на сьогоднішній день вже частний об'єкт. І цей рік, перший раз ми будемо по адресі Данила Галицького, двадцять сім.
Оксана Мороз прибуває за цією адресою. До жінки виходить технічний директор Рівнетеплоенерго Олександр Ющук і пояснює, що саме зараз зайти у приміщення, в якому працюватиме під час виборів, вона не зможе.
На жаль, ви нас не попереджували і ми не знали, що ви будете, а в нас на підприємстві там у зв'язку з скрутним фінансовим становищем ще з червня місяця введена чотириденка, і на сьогодні вихідний, і просто немає на місці людей, які, ну, від, безпосередньо відповідальні за, ну, за цю частину роботи.
Під виборчу дільницю відвели приміщення їдальні, пояснює Олександр Ющук.
Досить велике просторе приміщення, має два виходи, відповідає всім необхідним вимогам щодо виборчої дільниці також.
Оксана Мороз і Олександр Ющук домовилися, що в приміщення вона зможе потрапити сьогодні о вісімнадцятій і зібрати членів комісії на перше засідання. Принагідно жінка наголошує виборцям на зміні адреси голосування.
Хто голосував за адресою Курчатова один, зверніть увагу всі на е, будинок Салатовий і адреса. Це є сьогодні наша дільниця дев'ятсот п'ятдесят перша. До цієї дільниці входить двадцять дев'ять вулиць, тобто Червоні Гори, посілок Молодіжне, Драганчука.
Оксана Мороз запевняє, що про зміну адреси також повідомлять кожного виборця в іменному запрошенні, а також промаркують територію відповідними вказівниками. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
На Рівненщині почали видавати зелені номерні знаки для електромобілів. Станом на сьогодні, дев'ятого жовтня, їх отримали двоє автовласників. Йдеться про транспорт, який рухається виключно на електротязі. Так звані гібридні авто в цю категорію не потрапляють. Для особистого транспорту це зелені цифри та літери на білому тлі. Для транспорту, який займається ліцензійним перевезенням пасажирів, зелені знаки на темно-жовтому тлі. За інформацією заступника начальника регіонального сервіс-центру ем ве ес в області Віктора Залюбовського, Україна є одним з лідерів за зростанням кількості придбаних електромобілів. У цьому році їх зареєстрували на сорок два відсотки більше, ніж торік. На Рівненщині цьогоріч зареєстрували двісті двадцять шість електромобілів. За словами Віктора Залюбовського, видача зелених номерів відбувається на загальних підставах.
Якщо буде ставити зарядні станції, то доступ до цих знаків і безкоштовних стоянок будуть мати лише електро, власне електромобілі, які е, працюють на, лише на електротязі, тобто це не гібриди. Комбінації цифр цих номерних знаків, так само як і звичайних знаків, якщо є платними, такі самі і залишаються, але вони, вони видаються виключно на легкові автомобілі. Це якщо вони на білому тлі. Якщо вони на жовтому тлі на таксі, то комбінації таких знаків або на автобуси будуть безкоштовними. Хочу нагадати, що зараз вартість звичайних номерних знаків сто вісім вісімдесят гривень, вісімдесят копійок, а вартість таких самих знаків на електромобілі буде сто вісім гривень, на вісімдесят копійок дешевше. Тобто вартість майже їх однакова.
Я вирішив так само змінити номерні знаки, щоб мій автомобіль відрізнявся від інших на дорозі не тільки тим, що він електричний, а тому, що його було видно здалека, що він є чисто електричним. І сподіваюся, що в майбутньому в нашому місті буде так само прийнята програма розвитку по парковках, по всьому, де можна машину залишити, зарядити.
У Рівненському палаці дітей та молоді збирають допомогу дітям, які залишилися без домівок через пожежі на Луганщині. Тут оголосили благодійну акцію «Ми з вами» на підтримку Сєвєродонецького міського центру дитячої та юнацької творчості, який є партнером Пе Де Ему. Як розповіла заступниця директора палацу Наталія Кушова, цей заклад взяв під опіку сорок дітей з навколишніх сіл, які постраждали від пожежі. Рівнян просять приносити речі у палац дітей та молоді. Першу посилку планують відправити вже цими вихідними.
Цим дітям віком від семи до сімнадцяти років дуже потрібна наша допомога, тому що вони залишились абсолютно без нічого. Це і маски, і антисептики, і е, предмети гігієни, і, і нижня білизна, і верхній одяг, і е, взуття. Все їм потрібно, тому що вони залишилися, ну, без нічого. Ця акція буде безстрокова. По мірі того, як у нас будуть збиратися речі, ми їх будемо відправляти в центр в Сєвєродонецьк.
Волейболістки Рівненської «Регіни» здобули п'яту поспіль перемогу у чемпіонаті Суперліги у Запоріжжі, де рівнянки проводять третій тур. Наша команда перемогла «Аланту» з Дніпра три один. Завтра «Регіна» зустрінеться з Запорізькою «Орбітою». Гра розпочнеться о тринадцятій годині. Наразі це всі новини. Більше ви завжди можете дізнатися на нашому сайті. Якщо ж маєте свою цікаву інформацію, то повідомляйте її за номером, який бачите на екрані. В студії працювала Катерина Сірук та сурдоперекладачка Ольга Крот. До зустрічі!